Я доктор Джеф Лайф, і я зміню ваше життя.
I'm Dr. Jeff Life, and I'm going to change your life.
Вік – це лише цифра.
Age is a state of mind. You don't have to look old.
Вам не потрібно виглядати старим.
I feel better than I did when I was in my 30s.
Я почуваюся краще, ніж у свої 30, і з радістю зустрічаю кожен новий день народження.
I look forward to every birthday.
Meet the 85-year-old grandpa who has cracked the code to health and longevity.
Знайомтесь, 85-річний дідусь, який знайшов ключ до здоров'я та довголіття. Поки його однолітки обмежуються спокійними прогулянками по парку, доктор Лайф підкорює нові вершини у спортзалі.
While others his age are simply content with sedate walks in the park, Dr. Life is pushing his limits in the gym.
Switch. One, two.
People say, why do you do that?
Люди запитують, навіщо ти це робиш?
Well, I like it. But then I thought, I do it because I can.
Мені подобається. Я роблю це, бо я можу. Більшість людей у 30-40 років не можуть цього зробити.
Most people in their 30s and 40s can't do that. I can.
А я можу.
Looking at his excellent physical form, you may get the impression that this man has been exercising since youth.
Дивлячись на його відмінну фізичну форму, можна подумати, що цей чоловік тренувався з юності, але це зовсім не так.
Yet this is far from the case. Dr.
Доктор Джеффрі Лайф народився в липні 1938 року.
Jeffrey Life was born in July 1938.
До кінця своїх 50-х він вів звичайне життя, мав зайву вагу, високий рівень холестерину, серйозні проблеми з серцево-судинною системою та вже був на порозі діабету.
Until his late 50s, he was living an ordinary life. He was overweight, had high cholesterol, advanced coronary artery disease, and was ready to go on diabetic medication. He even had trouble getting up the stairs.
Йому навіть було важко підніматися сходами.
I was depressed.
Я був у депресії, мав величезний живіт, обхват талії 102 сантиметри, втрачав м'язову масу, силу, енергію та лібідо.
I had a huge abdomen, 40-inch waist, losing my muscle mass and strength, my energy, my libido, sexual function was going downhill.
Моя сексуальна функція пішла на спад.
I was like the typical 57-year-old.
Я виглядав і почувався як типовий 57-річний чоловік.
But with a shift in mindset and a few lifestyle changes, Dr.
Але змінивши свій спосіб мислення та скоригувавши спосіб життя, доктор Лайф повністю трансформував себе всього за 5 місяців.
Life completely reshaped his life. In just 5 months, not only were his conditions a thing of the past, but he was also standing on the podium as a fitness competition winner with the body of an athlete.
Його проблеми залишилися в минулому, а він стояв на подіумі як переможець змагань з фітнесу, з тілом справжнього атлета. Сьогодні у 85 років доктор Лайф демонструє, на що здатне людське тіло, якщо зрозуміти його справжній потенціал, долаючи виклики, на які інші навіть не наважуються.
Now at age 85, Dr. Life shows us what's possible when you truly understand your body, tackling challenges that many wouldn't dare.
I hope to have a black belt in Taekwondo.
Сподіваюсь отримати чорний пояс з теквондо.
And I'm a student at Auburn University pursuing my MBA.
Також я є студентом університету Оберн, де здобуваю магістерський ступінь в галузі бізнес-адміністрування.
I hope to have a black belt in Taekwondo.
You see, Dr.
Доктор Лайф – це не типовий лікар.
Life is not your average doctor.
Як сертифікований спеціаліст у Лас-Вегасі, він є новатором в медицині управління віком, допомагаючи тисячам пацієнтів залишатися молодими і здоровими природним шляхом, незалежно від їхнього віку.
As a board-certified physician in Las Vegas, he's pioneering age management medicine, helping thousands of patients be young and healthy again naturally, regardless of their age.
Його методика – це чотириступеневий план, який він пояснює крок за кроком.
His strategy? A 4-step blueprint that will unpack step by step.
Багато людей не розуміють, наскільки погано вони себе почувають.
Don't realize how bad they feel. They think they feel okay until they start this program, and within 2 weeks they know that they're feeling much different, much better.
Вони думають, що все нормально, поки не почнуть цей курс. І вже через 2 тижні відчувають, що їм значно краще. Я часто це бачу, чоловіки втрачають жир і збільшують м'язову масу та силу.
I see that a lot. I see men really get rid of body fat and increase their muscle mass and strength.
Жінки теж позбуваються зайвого жиру, стають більш енергійними та атлетичними.
Women get rid of body fat, become more athletic, more energized.
Це дуже поширене явище.
У цьому відео доктор Лайф розкриває всі
Yes, it's very common.
In this video, Dr.
деталі від свого режиму тренувань до продуктів, яких він уникає, а також свої головні правила для стійкої втрати ваги.
Life spills all the details, from his exact exercise routine to the surprising foods he avoids and his top rules for sustainable weight loss.
Крім того, ми обговоримо вітаміни і нутрієнти, які доктор Лайф вважає необхідними для тих, хто хоче схуднути і набрати м'язову масу.
Plus, we will cover Dr. Life's must-have vitamins.